Ворог атакував Дніпро безпілотниками. Росіяни забрали життя трьох людей, серед них одна дитина. Попередньо поранення отримали тридцять людей, з них п'ять дітей. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Пошкоджень зазнали будинки, студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства, а також автомобілі. Через атаку Б П Л А в місті виникло декілька пожеж. Наразі всі вони ліквідовані. Вночі безпілотники знову атакували пункт дислокації сто дванадцятої бригади ракетних військ у російському місті Шуя. Ця бригада, за даними Головного управління розвідки, причетна до удару по Сумах тринадцятого квітня. Влада Івановської області Росії оголошувала режим небезпеки атаки Б П Л А близько четвертої тридцять, хоча повідомлення про вибухи в місті з'явилися раніше. Загалом російське міністерство оборони звітує про збиття сімдесяти одного Б П Л А за ніч. Красилівська громада у скорботі. В боротьбі за незалежність та свободу України поліг солдат Валерій Давидун, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Він був жителем села Волиця. Воїн загинув тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у Курській області. Сьогодні живим коридором пам'яті зустрічають захисника по вулиці Ярослава Мудрого, Грушевського, Кондратюка до площі Незалежності, де й відбудеться мітинг «Реквієм». Далі почесна колона рухатиметься по вулиці Грушевського до поліції та вулиці Щасливій у столи-, у сторону села Волиця, до будинку, де проживав воїн із сім'єю. Панахида за загиблим буде проведена у Свято-Іоанно-Богословському храмі. Поховають героя на сільському кладовищі. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на території громади оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна слава та пам'ять полеглому воїну. Водія, який влаштував дрифт у центрі Хмельницького, покарали. Днями у соціальних мережах ширилось відео про те, як на перехресті вулиць Кам'янецька-Подільська водій автомобіля Б М В, здійснюючи небезпечні маневри на дорозі, створив аварійну ситуацію іншим транспортним засобом. Також кермувальник допустив пробуксовування коліс, внаслідок чого на дорожньому покритті залишив сліди гуми, чим забруднив проїзну частину. Правоохоронці встановили водія Б М В за інформаційно-пошуковими базами Національної поліції. На чоловіка поліцейські оформили адміністративні матеріали за пошкодження автомобільних доріг та за порушення, що спричинили створення аварійної обстановки.
На Хмельниччині цьогоріч підтвердили сказ у п'яти тварин. Від їхніх укусів постраждало шестеро мешканців області. Загалом за медичною допомогою звернулися чотириста п'ятдесят три людини, яких кусали або ж ослинювали тварини. До, для двохсот тридцяти пацієнтів призначили щеплення проти сказу, шістдесят шість із них – це діти до вісімнадцяти років. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До слова, у минулому році підтверджених випадків сказу в тварин було дванадцять. Захворювання виявили у шести собак, двох котів, трьох лисиць та вовка. Захворювання на сказ серед людей не зафіксовано ні минулого року, ні цьогоріч, підкреслюють епідеміологи. У Хмельницькому сьогодні будуть ремонтні роботи. Як повідомляє Хмельницькобленерго, саме через це вимикатимуть електроенергію. Отже, світла не буде до сімнадцятої нуль нуль в мешканців таких вулиць. Вулиця Вигодовського, Вітанова, Руданського, Старицького, Козацька, Ярослава Мудрого, провулок Івана Франка. Та ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики обіцяють сонячний день, частково буде хмарно, пориви вітру сягатимуть одинадцяти метрів на секунду. Максимальна температура повітря підніметься до двадцяти двох градусів тепла. Тож нехай цей день буде не лише сонячний, але й вдалий. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.